На відео троянда Амур де Молен. Троянда французької селекції, яка має багато нагород, яка безподобно пахне, яка дуже витривала, дуже міцна, рясно квітуча. От зараз тут небагато квітів, бо вони вже цвітуть місяць, десь з середини травня. Хоча в минулому році перша квітка була 5 травня, в цьому році все цвіло з затримкою. Квіти от такі от гарні, набиті має вона. Ці квіти, та як вони вже не першої хвилі, <laughs> можна сказати, не самі перші, вони не дуже великі. Перші квітки були десь в діаметрі 15-16 см. От. Ну, ця, мабуть, має більше 10 см. Кущ має величину на даний момент десь метр 30, метр 40 і більше метра в діаметрі. Кущ трирічний. В минулому році вона цвіла не так рясно і кущ був менший, але до кінця літа восени він мав вже десь висоту близько 2 метрів. Такий потенціал цієї троянди. От подивіться, які гарні листя. Вона не хвороблива. Квіти в вазі тримаються більше тижня, на кущі в цьому році менше. В минулому році я зафіксувала, що кущ тримав квіти 2 тижні. В цьому році трошки більше тижня. От. І я задоволена нею на 100%. Там на задньому плані ще одна любима моя Жорж Санд. Я посадила ще два таких кущі молоденьких в цьому році весною, і вони теж цвіли, правда, квітки були менші. Тому ця троянда в моєму саду входить в десятку найкращих. Вона в природі безподобна. На фото, хіба що якщо крупним планом сфотографувати квітку, кущ загалом, ну, я би сказала, якийсь нефотогенічний, але сама по собі троянда – це шедевр, я так рахую. Має прекрасний аромат, просто безподобний. Дуже тішусь, що вона є в моєму саду. Рекомендую.
Троянда рожева пантера. Ашенер Дом. Там ще один кущик її. На задньому плані троянда Розаріум Ютерсен, яку я вже обрізала, вона відцвіла. А ця троянда цвіте вже другий тиждень. І квіти тримає тиждень десь. Сама по собі квітка. Тиждень, може трошки більше. От така вона в розпуску. От такі суцвіття має гарні. Вона поки що не дуже висока, але я думаю, 1,5 метри вона буде мати. Ця троянда не хвороблива, легкий має аромат. Ну, дуже гарна. Лялька. Прекрасна розочка. Трирічна у мене поки що. Хай тішить своїм виглядом. Дуже приємно. Троянда Лавінья. Отак виглядає трирічний кущ. В минулому році вона була менша. Зараз має приблизно 1,80 м. Я не знаю, чому у мене чайно-гібридні троянди ростуть більше до 2 метрів і більше, а плетисті ледве-ледве трирічні набирають 1,5 метра, 1,80 м. Ну, отакий її об'єм. Вона має тут кущотримач і цвіте вже десь більше 2 тижнів. Але, чесно кажучи, я б її більше не посадила. Ці троянди не витримують сонце. Вони не горять на сонці, вони просто осипаються. От квіточки десь тримає буквально 2-3 дні. Може, ще з часом, на слідуючий рік, вона буде більш міцніша. Но на даний момент вона виглядає так. Там за нею Мейян Скарлетт Декор. Така червоненька. Чому вона? Ну так, я її лишила такою, з цієї сторони покажу. От вона росте такими суцвіттями, міленькі квіточки. Я, навірно, назвала назву Scarlett Meyan Decor. Так її назва. А я назвала трошки інакше. Але, можливо, може це і не вона. Хтось мені казав, що це крапелька. Ну, не думаю, що крапелька така була би Рясно квітуча і росла догори. Хоча, якщо ґрунтопокривна троянда, то може і так. Ну, так у мене вийшло, що вона почала витись по цій опорі разом з лавінією. Але вони, чесно кажучи, в комбінації не дуже виглядають. Ну, показувала я в основному про лавінію говорила. Хто захоче, може собі садити на півночі. У нас на півдні вона мені не подобається.